Фінансів та митної політики, доєднується до нашого етеру. Мої вітання. Доброго дня.
Вітаю вас.
Отже, відбулася презентація так званої ветеранської дії, ну, в сенсі цифрового додатку. Та який функціонал вона має, що вона передбачає?
Дякую вам за запитання. Так, дійсно була презентація. У мене була можливість бути присутнім і бачити і, скажімо так, покористуватись цією дійсно ветеранською дією, зрозуміти, що працює, а що потрібно допрацювати, поспілкуватись з ветеранами. Що взагалі це таке? Це дійсно таке оцифроване єдине вікно, яке без черг, без паперової тяганини забезпечує простий та швидкий безбар'єрний доступ до всього, що є важливим для нашого захисника. Сьогодні цей сервіс інтегровано в Дію, має вам назву «Ветеран Pro», як ви і сказали, і на сьогодні він надає 6 послуг. Це пошук фахівця супроводу, подача заяви на отримання 1500 гривень для заняття спортом, доступ до державної програми «єОселя» та «єВідновлення», встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, а також подання заяви на субсидії. Цей перелік планується розширювати саме завдяки комунікації з ветеранами і зворотньому зв'язку від наших ветеранів. Для того, щоб скористатись сьогодні цим додатком «Ветеран Про», потрібно встановити Дію на мобільний телефон, потрібно мати номер облікової картки платника податків, або також до нього потрібно мати електронне посвідчення ветерана. І якщо у вас досі цього додатку немає на телефоні, потрібно просто оновити Дію, і ви зможете зайти і побачити, що в Дії з'явиться Ветеран Про. Тому, ви знаєте, дійсно сьогодні ветеранська дія – це саме про ситуацію, коли послуга йде до ветерана, а не навпаки, і це про справжню доступність, коли доступ до послуги простий, зрозумілий, а всі послуги узгоджені та систематизовані за принципом єдиного вікна. Дуже важливо, щоб сьогодні наші ветерани, наші герої, наші захисники давали зворотній зв'язок, говорили, чого не вистачає, що працює гарно, що потрібно доробити, і це можна робити або через соціальні мережі Міністерства у справах ветеранів, вони дуже з цього приводу комунікують, або звертатись до народних депутатів, або залишати відгук прямо користуючись цим додатком «Ветеран Про».
Якщо говорити в цілому про ветеранську політику, очевидно, це ширше, ніж додаток. На поточному етапі які задачі, які виклики основні є перед ветеранською політикою?
Ви знаєте, насправді дуже багато сьогодні робиться, і ветеранська політика розвивається такими дуже великими кроками. Це і модернізація ВЛК, і розвиток інституту помічника ветерана, і розбудова багаторівневої системи медичної допомоги та реабілітації. Дуже активно в цьому напрямку працює і Верховна Рада, і це стосується закону про ветеранський спорт. І сьогодні розглядається, продовжується робота над законопроектом щодо ветеранського підприємництва. І дійсно, ще раз повторюсь, дуже багато кроків робиться для розвитку ветеранської політики взагалом. Але якщо ми говоримо про виклики, як на мене, один з найголовніших викликів, який ми сьогодні маємо, усього насправді так багато, що подекуди виникає відчуття недостатньої такої структурованості. Інколи, знаєте, виникають запитання стосовно того, хто і за що відповідає, де комунікація, яка повинна бути з центральної влади, а де з місцевою. Чи використовуємо ми сьогодні, скажімо так, в повній мірі ресурс підтримки відповідального бізнесу в країні? Тому це, мабуть, є одним з найголовніших сьогодні викликів. З минулого року працює такий комунікаційний центр, платформа при Офісі президента, головою якої є Ірина Верещук. І насправді дуже багато питань було вирішено протягом цього року. Дуже гарна і якісна, швидка комунікація, яка доходить і до місцевих влад, і до наших ОТГ, дуже швидко реагують. І ви знаєте, от просто для розуміння, в кожному шпиталі є соціальний працівник, який сьогодні надає інформації багато нашим хлопцям, які і нашим захисницям, які потрапляють до шпиталів. Але, як показує досвід, поранений боєць, який перший раз звертається не до нього, потрапивши до шпиталю, а звертається і телефонує до свого командиру, бо він йому довіряє. І тому найперший такий рецепт для подолання проблем в сфері ветеранської політики – це така правильна комунікація. Вона має бути такою, що формує довіру до дій держави. Це є, мабуть, найважливішим. І наша кінцева мета, звичайно, позитивна реінтеграція ветерана у суспільне життя. А це означає, що держава за підтримки місцевої влади, бізнесу та всього суспільства повинна надавати кожному ветерану простий, зрозумілий та доступний набір можливостей на всі випадки життя – від реабілітації до самореалізації.
До речі, якщо говорити про успішні кейси, якими вони є, от ви зараз згадали про цей комунікаційний приклад, ну підозрюю, що він не є єдиний, так?
Да, дякую вам за запитання. Ви знаєте, можу говорити про ті, скажімо так, напрямки, в яких сам приймав участь. І от позаминулого року ми звернулися з всією командою до Міністерства охорони здоров'я з проханням розширити проект з надання стоматологічних послуг для ветеранів. Нашу ініціативу почули, підтримали. Позаминулому році було виділено майже 1,3 мільярда гривень на це питання. В цьому році 750 мільйонів гривень. Це на лікування і зубопротезування, лікування зубів і зубопротезування, 24 тисячі гривень на лікування і 34 тисячі на зубопротезування. І ця програма працює дуже якісно завдяки співпраці Міністерства у справах ветеранів та Міністерства з питань охорони здоров'я. Також ми працюємо над проектом з початку повномасштабної війни. Він має назву «Одеса. Національний хаб з питань реабілітації і протезування». І в нас є досвід відкриття серйозного реабілітаційного центру матері і дитини, яка надає комплексні послуги родині нашого захисника. Також ми працюємо сьогодні над відкриттям ще двох реабілітаційних центрів серйозних. Один повинен займатися питанням щелепно-лицевих травм, а інший – реабілітацію осіб з залежностями, які сьогодні є дуже таким серйозним питанням. Також хочу відзначити такий напрямок, як адаптивний та ветеранський спорт. І в цьому питанні є дійсно плідна комунікація Міністерства у справах ветеранів, Федерації стронгмену, відповідального бізнесу і Міністерству молоді і спорту. Цього року вже відбулось багато змагань, які мають назву «Сильні України». В кожному місці ці змагання збирають по від 300 до 600 наших захисників і захисниць, які приймають участь у цих змаганнях. І в кожному місці ми проводимо форуми, які стосуються і ветеранського спорту, і загалом питань ветеранів. Це дає можливість налагодити серйозні комунікації між ветеранами та місцевою владою. Але, ви знаєте, дійсно питань ще багато. Окрім цих гарних прикладів, у нас є питання, які потребують серйозної праці. Це стосується і наших родин загиблих героїв, рівня підвищення рівня поваги серед суспільства взагалі. Тому ми працюємо над цим і дякуємо нашим захисникам і захисницям, дякуємо нашим ветеранам, нашим героям.